Струнко! Слава Україні! Можна собаку за бажані дії, коли вона виконує команди під час дресирування, заохочити сма- смакозаохочувальним лакомством, м'язком, кормом сухим. Але можна похвалою такою просто гладити, хвалити голосовою або ніжностями її подавати. Маю щастя, що вона родилася в моєму розпліднику. Вона зі мною з першого свого дня народження і вже п'ять з половиною років працює в управлінні нашому.
Складно було навчити?
Так, бо дуже собака така темпераментна. Ну, це малінуа, до неї підхід вже другий, ніж до німецької вівчарки і інших порід. Дуже порода специфічна, непроста. Відповідно, має в цуценяти бути дитинство. От. І беремо вже сформовану собачку, таку вже після вісьми місяців до року. Починаємо плідно працювати вже з матеріалом. І впродовж чотирьох-п'яти місяців вона ставиться на пошук. Вони е, працюють по всьому світу, по, серед силових структур, допомагають е, новітнім системам пошуку, правильності пошуку. Бо кінологія крокує вперед, відповідно, і нові навички, і нові завдання стоять перед собаками, перед е, військовослужбовцями, спецпризначенцями. От. І ми їх запросили для того, щоб вони вже нас навчили новій методиці пошуку, нові, як правильно почати з маленької сирої собаки, молоденької, вже е, і правильні дії під час виховання, дресирування. І також вже для спеціальних собак, які вже працюють не один рік, з ними правильно позайматися і направити їх десь, які помилки є, виправити їх. І вони вже бачать, як наші собаки працюють.
Це службова собака Герда. Е, Німецька вівчарка, працюю з нею вже п'ять років. Е, Собака хороша, е, дуже, скажімо так, задоволений її роботою. Для неї це іра, вона думає, що вона шукає м'ячик, хоча по факту вона шукає е, вибухові речовини. В нас використовують собаки тільки сангвініки і холерики. Е, Получається, флегматики, меланхоліки ми не використовуємо.
Good boy. Good boy.
Арута, бельгійська вівчарка, їй три з половиною роки. Займаюся з нею з самого маленького щенячого віку, придбав її в двохмісячному віці, почав одразу соціалізовувати ази дресирування загального курсу. Після чого, коли ну, собака правильно пройшла початкову підготовку і соціалізацію, вже перейшли на спеціальний курс дресирування. Це є пошук вибухових речовин, боєприпасів, саморобних вибухових пристроїв. Воно вже є бойовим, бо ти не знаєш, що тебе чекає, чи там буде вибухівка, чи не буде. Тобто сапери працюють. Собака – це є додатковим способом виявлення вибухової речовини. Люди не везде можуть оглянути, наприклад, той самий багаж, чи там тяжкодоступні якісь там щілини, наприклад, в будівлях образно, да, там, в ґрунті. Собака – це не робот, вона має працювати, так само відпочивати. Це тваринка своїми емоціями, природніми потребами. Тобто, звичайно, так само вихідні в собаки повинні бути, щоб вона відновилася, відпочила. Характер в неї дуже покладистий, спокійний, вона сангвінік, вона не проявляє зайву агресію що до дітей, до жінок, ну, до інших собак, там, тварин. Вона взагалі байдуже ставиться. В них, неї, іменно в неї немає. Вона більше сконцентрована на мені як провіднику, чим е, на ігрі з іншими собаками. Тобто їй байдуже там стадна поведінка така зграйна з іншими тваринами. Якщо брати собак від робочих батьків, тобто батьки служать так само, наприклад, в пошуку. Це може навіть бути цивільна собака, там в якогось заводчика купляти, але в неї є природні задатки. Нам потрібна здобич і апортирувальний рефлекс. Е, м'ячик – це є пульт, дистанційний пульт керування собакою. За м'ячик вона зробить все.
Yeah, good.